Застосування лінійних нерівностей до розв'язування вправ, при яких значеннях х визначена функція. Тобто нам потрібно знайти область допустимих значень. Це ті значення х, які задовільняють дану функцію, тобто при яких функція не втрачає зміст. От при х дорівнює два функція втрачає зміст, тому що відбувається ділення на нуль. два відняти два – нуль, один розділити на нуль, вираз не має змісту. Тому область допустимих значень х не дорівнює два. Це ми проаналізували дріб. А якщо проаналізувати перший доданок, це у нас корінь квадратний з х плюс чотири, то пам'ятаємо, що підкореневий вираз повинен бути невід'ємним, тобто більшим за нуль або ж дорівнювати нулю. Розв'яжемо дану нерівність. Перенесемо число чотири вправо. Маємо мінус чотири. Тепер побудуємо числову пряму. На числовій прямій позначимо значення мінус чотири. Ми його включаємо, оскільки більше або дорівнює мінус чотири, зафарбовуємо. Більші числа йдуть завжди праворуч. І тепер із цього проміжку від мінус четвірки до нескінченості ми виколюємо число два. Прибираємо двійку, оскільки двійка перетворює знаменник в нуль. І записуємо відповідь. Так, від мінус четвірки в квадратній дужці рухаємося до двійки. В круглій двійка не включається. Об'єднуємо проміжки. Від двійки до нескінченості. Так, це знак об'єднання. Так, друге. Аналогічно. Аналізуємо підкореневий вираз. Підкореневий вираз більший або дорівнює нулю. А також у знаменник дивимося, якщо тут присутня змінна, то записуємо знаменник не дорівнює нулю. Так, друге.
Х квадрат мінус шістнадцять не дорівнює нулю. Звідси х квадрат не дорівнює шістнадцяти. Значить, х не дорівнює четвірці, а також х не дорівнює мінус четвірці. Підкореневий вираз більший або дорівнює нулю, тобто невід'ємний. двадцять чотири переносимо вправо з протилежним знаком, ділимо на мінус вісім. Пам'ятаємо теорему, що при діленні нерівності на від'ємне число ми знак нерівності змінюємо на протилежний. Мінус вісім розділити на мінус вісім коефіцієнт один, ми його не пишемо. Мінус двадцять чотири поділити на мінус вісім – три. Так, числова пряма. Так, початок відліку. Так, значення три. Зафарбовуємо. Менші завжди йдуть вліво. Знаходимо значення, які нам не підходять. Це чотири і мінус чотири. Значення чотири виколюємо, але воно не попадало в наш проміжок, тобто воно не впливає на відповідь. А мінус чотири впливає. Мінус чотири виколюємо із проміжку від мінус нескінченості до трійки. І тоді у нас буде об'єднання двох проміжків. Від мінус нескінченості до мінус четвірки в круглій, в об'єднанні від мінус чотирьох до трьох. три у квадратній. Так, аналогічно вдома третє і четверте. Так, лише зверніть увагу, що радикал входить в знаменник, то під даним радикалом буде більше нуля, без дорівнює, тому що на нуль ділити не можна. Так, розв'яжіть рівняння. Пам'ятаємо, як відкривається модуль за означенням. Просто прибирається, якщо під модулем величина додатна або нульова. І відкривається, ставляючи попереду мінус, якщо під модулем від'ємне. Тобто з даного рівняння х мінус три ми отримуємо плюс х дорівнює п'ятнадцять, ми отримуємо два рівняння. Х мінус три плюс х дорівнює п'ятнадцять, тобто ми прибрали просто модуль. І прибираючи модуль, ми ставимо мінус перед цим модулем. Замість знака модуль ми ставимо дужки круглі.
І так робимо завжди. Відкриваючи дужки, змінюємо знаки на протилежні. А тут просто зводимо подібні доданки, х додати х два х. Трійку перекидаємо до числа п'ятнадцять, маємо вісімнадцять, маємо значення х дорівнює дев'ять. Тут мінус х плюс х нуль, значить три дорівнює п'ятнадцять. три дорівнює п'ятнадцять – це хибність. Хибно. Це не так, тому дане рівняння не має коренів, а дане рівняння має корінь дев'ять. Тепер, щоб перевірити, чи цей корінь не є стороннім, робимо перевірку. Підставляємо дев'ять в умову. дев'ять відняти три – шість. Додаємо до шести дев'ять, п'ятнадцять. п'ятнадцять дорівнює п'ятнадцять, істина. Отже, перевірка показує, що корінь х дорівнює дев'ять не є стороннім, значить його записуємо у відповідь. Так, друге. Х плюс один по модулю відняти чотири ікс дорівнює чотирнадцять. Знову на два рівняння. Тут просто прибираємо модуль. Х відняти чотири ікс мінус три ікс. Одиницю перекидаємо, отримуємо тринадцять. Х дорівнює тринадцять розділити на мінус три. Це мінус чотири цілих одна третя. Тут х плюс один ставимо мінус перед дужками. Буде мінус х мінус один. Зводимо подібні, маємо п'ять ікс з мінусом. Мінус одиниця переходить до чотирнадцяти з плюсом буде. п'ятнадцять розділити на мінус п'ять, мінус три. Значить, це наші ймовірні корені. Ми повинні зробити перевірку. Підставляємо спочатку мінус три, легше рахувати. Число ціле. Мінус три плюс один. Мінус два. Мінус два за модулем два. Отже, ми отримуємо двійку. Далі ставимо мінус чотири, множимо на мінус три. Мінус на мінус нам дасть плюс. Ну і, звичайно, пишемо дорівнює чотирнадцять. Мінус на мінус дає плюс, чотири на три – дванадцять. два додати дванадцять – чотирнадцять. Ми отримали правильну рівність. чотирнадцять дорівнює чотирнадцять, коли підставляли значення мінус три. Отже, мінус три є коренем даного рівняння. Тепер будемо підставляти мінус чотири цілих одна третя і робити перевірку. Можна міркувати по-іншому. Якщо ми припускали, що х плюс один додатне, а отримали значення. І при підстановці ми отримаємо під модулем від'ємне, значить, можна вже вважати, що дане значення є стороннім коренем. Переконаємося арифметично. Мінус чотири цілих одна третя додати один буде мінус три цілих одна третя за модулем. Так, мінус чотири помножити на мінус чотири цілих одну третю. Пишемо дорівнює чотирнадцять. Так, робимо обрахунки. Тут за модулем ми отримуємо додатне число, мінус на мінус дає плюс, чотири помножити на чотири цілих одну третю. Уже видно, що у лівій частині буде число більше, ніж чотирнадцять. Тобто ніяк не буде чотирнадцять, щоб ми отримали чотирнадцять дорівнює чотирнадцять. чотири на чотири – шістнадцять уже, і ще трійка <clears throat> уже дев'ятнадцять. Тому, ну, можна, звичайно, зробити обрахунки. Тому даний корінь є стороннім. чотири на чотири – шістнадцять, і чотири помножити на одну третю – чотири третіх. Коли додамо, буде дев'ятнадцять цілих п'ять третіх, а це двадцять цілих дві третіх, значить хибно, не дорівнює. Тому відповідь х дорівнює мінус три. Так, третє і четверте аналогічно додому. Так, відповідь – це сторонній корінь. Сторкор. Побудуйте графік функції. Так, маємо три графіки. Побудуємо другий і третій, а перший вдома аналогічно. Для того, щоб побудувати графіки функцій з модулем, знову користуємося означенням модуля. Тобто будемо відкривати модуль, вважаючи, що під модулем додатне, а також відкривати модуль, вважаючи, що під модулем від'ємне. Для цього можемо дану функцію переписати в такому вигляді. Так, х плюс три відняти один. Тобто модуль ми просто прибираємо. Х плюс три відняти один. три відняти один – два. Значить х плюс два. Функція y дорівнює х плюс два, якщо х плюс три більше або дорівнює нуля. Якщо ми трійку перенесемо вправо, то наша нерівність буде х більше рівне мінус трійки, мінус трьох. Так і запишемо. Х більше рівне мінус трьох. Тепер відкриємо модуль, вважаючи, що під модулем від'ємне. Значить, ставимо мінус попереду, буде, і відкриваємо дужки, мінус х мінус три. Мінус х мінус три і мінус три відняти один, мінус чотири. Так, якщо х плюс три менше нуля, три переносимо вправо, значить х менше від мінус тройки. То в нас виходить два графіки лінійних функцій, але є певні обмеження, тобто в межах. Там, де х більший від мінус тройки, ось ми шукаємо мінус три. Значення, де більше від мінус тройки, це півплощина. І менші мінус тройки – це інша півплощина. Тобто ми можемо побудувати, а потім стерти в кінці таку умовну вертикальну пряму, яка не є частиною графіка, а лише допомагатиме нам у побудові. Ця помаранчева вертикальна пряма розбиває нашу декартову систему координат на дві площини – праву і ліву. У правій частині, це там, де більше мінус тройки, більше рівне, у нас будується оця функція. А в лівій частині оця. Ну, ми знаємо, що для побудови графіка лінійної функції достатньо двох точок. Беремо значення мінус три, ми можемо його брати, оскільки тут нерівність не строга, дорівнює мінус три. Беремо мінус три і підставляємо замість х. Мінус три додати два, мінус один. Значить, якщо брали мінус три, то маємо мінус один. Ось ця точка. З координатами мінус три, мінус один. Ось вона. Тепер беремо число більше від мінус тройки, тобто в правій частині нашої декартової системи координат. Нехай це буде число мінус два. Якщо ми візьмемо по х мінус два, то ми отримаємо нуль. Мінус два додати два – нуль. Ось ця точка. То можемо ще взяти нуль. Якщо візьмемо нуль, то буде два. Ось ця точка. Хоча нам достатньо двох точок для побудови прямої. Беремо лінійку і проводимо пряму. А точніше проводимо промінь, оскільки у нас побудова виконується лише в півплощині.
Так, і робимо побудову у лівій півплощині. Мінус х мінус чотири. І якщо х менше мінус тройки. Нехай беремо мінус чотири і підставляємо сюди. Мінус мінус чотири. Тобто мінус на мінус маємо плюс, чотири відняти чотири – нуль. Чи можна брати мінус три? Брати можна, але це значення буде виколоте для даної фігури. Тобто, якщо ми візьмемо мінус три, то мінус на мінус плюс, три відняти чотири, мінус один. Але це значення буде виколоте для даної фігури. Тут у нас буде графік. Але оскільки ця точка мінус три, мінус один у нас присутня, то вона на графіку буде. Ну, фактично дві точки у нас є, можна проводити. Ну, давайте третю контрольну, мінус п'ять беремо. Мінус на мінус плюс, п'ять відняти чотири – один. Так, лінійка. Ну, фігура в нас виходить симетрична. Два промені зі спільним початком. Але в цього променя початок виколотий, в цього променя початок є. Коли вони вийдуть з однієї точки мінус три, мінус один, то ми будемо мати саме таку фігуру. Третє, аналогічно міркуємо, дорівнює так, фігурну дужку. Прибираємо модуль, просто прибираємо модуль. Х відняти один, додати х, х додати х, два х, отже отримуємо два х мінус один. Це якщо під модулем більше дорівнює нуля. Тобто, якщо х більше дорівнює одиниці, можемо переписати. Так, і відкриваємо з мінусом. Мінус х, мінус на мінус дасть плюс один, значить мінус х плюс один, так, плюс х. Бачимо, що мінус х плюс х знищиться, тобто буде в нас тут просто одиниця.
якщо х мінус один менше нуля. Підмодулевий вираз менше нуля. Перекину, перекинемо мінус одиницю сюди, буде менше одного. Так, будуємо додаткову вертикальну пряму х дорівнює один. Так, ця пряма розбиває на дві півплощини, праву і ліву. У правій два ікс мінус один, у лівій y дорівнює один. Знаємо, що y дорівнює числу – це пряма, яка паралельна вісі іксів. Можемо її відразу побудувати, цю пряму. Так, оскільки пряма не буде виходити в праву півплощину, то фактично це промінь. Ми побудували промінь з початком у точці один, один, але ця точка один, один, вона фактично виколота, її тут немає для цього променя. Але буває так, що ця точка зафарбовується, як у нас у попередньому, за рахунок другої функції. А буває так, що не зафарбовується, друга функція не проходитиме через цю точку. Ну, дивимося, у нас зафарбується. Якщо ми візьмемо одиницю, то два помножити на один – два, два відняти один – один. Отже, точка один, один у нас є, вона зафарбовується. Це перша точка графіку два ікс мінус один, y дорівнює два ікс мінус один. Так, беремо друге значення, яке більше за одиницю, нехай два. два помножити на два – чотири. чотири відняти один – три. Якщо два, то три. Беремо лінійку. Так, все, отримали таку фігуру, яка теж складається з двох променів. Цей промінь зі своїм початком, цей промінь без свого початку, але точка у нас з координатами один, один на графіку присутня. Так, наступне завдання з параметром.
При яких значеннях а, інколи говорять, при яких значеннях параметра, рівняння має додатний корінь, має від'ємний корінь і має єдиний додатний корінь. Так, ну, перше і третє роблю, а друге вам додому. чотири ікс дорівнює два, а переношу вправо. Знаходжу х. Так, корінь знайшов. Має додатний корінь. Цей корінь повинен бути додатним. Додатним, значить більшим від нуля. Тепер мені потрібно дану нерівність розв'язати. Цим самим я знайду значення а, при яких дана нерівність більше нуля. Множу на чотири. Ліву і праву отримую таку нерівність. чотири і чотири в мене скоротиться, а нуль помножити на чотири буде нуль. Мінус а більше, двойка переходить вправо. Тепер множу на мінус один, знак нерівності на протилежний. Маємо таку нерівність. А менше двох. Значить, відповідь при А менше двійки. Рівняння має додатний корінь. І цей корінь буде додатним. Так, третє. А мінус один помножити на х дорівнює. А квадрат відняти один у квадраті – це у нас формула різниці квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів та їх суми. Так, має єдиний додатний корінь. Як нам цей корінь знайти? Нам потрібно добуток розділити на множник інший. Але ми можемо ділити на цей множник, якщо цей множник не нульовий. Знаємо, бо на нуль ділити не можна. Якщо а мінус один не дорівнює нуля. Тобто а не дорівнює одиниці. Так, виконали ділення. Бачимо, можна скоротити.
Значить, х дорівнює а плюс один. Має єдиний додатний корінь. Цей корінь повинен бути додатним, тобто більшим нуля, значить а більше мінус одиниці. Отже, при а більше мінус одного, але не весь проміжок, а за виключенням числа один, матиме єдиний додатний корінь. Коли у нас а дорівнюватиме одиниці, підставивши в умову, ось дивіться, один відняти один, нуль, ми отримаємо нуль ікс, і один в квадраті один, один відняти один теж нуль. Дане рівняння має безліч коренів. Тому ми один зобов'язані виключити, оскільки у нас вимога єдиний додатний корінь. Значить, при А належить від мінус одиниці до одиниці в об'єднанні від одиниці до нескінченності. То коли А належить у цьому проміжку, корінь у нас буде єдиний, ось він, і він буде додатним. Так, все.